Вітаю на каналі У гостях у Тані. Я зараз вам розкажу, що я роблю із своїми кущами кабачків, тому що мені потрібен плід. Мені не потрібен пустоцвіт. Пустоцвіт, он де лежить на землі. Що зробити, щоб було багато плодів і мало пустоцвітів, щоб вони швидше росли. Ось мої кабачки, вони в'яжуться. І я вам зараз розкажу, як отримати багато плодів на кабачках. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам буду дуже вдячна. Таким чином ви допоможете мені продвигати мій канал україномовний, поширювати відео, поширюйте, і наша аудиторія буде більшою. Отже, починаємо. Ось дивіться, вони кущі кабачків. Вони в'яжуться. Це сорт Іскандер. Ось зав'язь, ось зав'язь, а ось пустоцвіт. Ну, пустоцвіт, у нас так кажуть у народі, пустоцвіт. І он де далі знов зав'язь. Це один кущик. Я оцей пустоцвіт просто виламую і його туди кидаю. Таким чином, моя рослина не буде витрачати енергію, сили для того, щоб оця квітка пустоцвіту розкрилася, потім вона ж ще буде рости, потім так далі. Кабачок відразу буде шукати собі наступні плоди, щоб їх зав'язати. Таких буде багато пустоцвітів, і я їх постійно зриваю. Ось вам покажу наступний кущик. Ось, бачите? Ось подивіться, невеликий кущик, але тут я бачу вже п'ять зав'язей. Але бачу і пустоцвіти. Тому, як тільки квітка починає розквітати, я й відразу її зламую. Ось подивіться, бачите, ось зав'язь, ось, он де зав'язь, ось зав'язь. Але тут уже ось і пустоцвіт, тому його треба виламати. І таким чином рослина буде, швидше будуть рости плоди і буде більше зав'язі на ваших плодах, і ось, на ваших кущах. І ось зав'язь, вже шість їх тут. А якби, наприклад, я не виламувала оцей пустоцвіт, то було багато пустоцвіту, а плодів було б один-два. А так ось, подивіться, шість на такому маленькому кущику. Ось наступний знову кущик, переходимо до цього. І тут так само. Тут так само лежать плоди, тут два кущики.
Ось іде зав'язь, і там малесенька, ось уже більше, ось більше. І таким чином буде більше зав'язі на ваших кабачках, і вони швидше, плоди будуть швидше рости. І так практично на всіх кущах, але я не чекаю, поки плід виросте там метр. Я зламую, зрізаю плоди, там готуємо ми собі різні страви із кабачків. Хто підпишеться на канал чи хто буде заходити на мій канал, то я покажу, які страви з кабачків я готую. Дуже смачну ікру закриваю на зиму, просто дуже бомбічна ікра, вона простенька, але у приготуванні, але смачна-смачна. Ну і кабачки зараз ми готуємо для себе. Теж покажу один цікавий рецепт. Ось, друзі, коротенько я вам розказала. Тому, якщо хочете, щоб у ваші кабачки мали багато зав'язі, то оцей пустоцвіт, пустоцвіт, ось він у мене лежить, я його зриваю.